Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це черговий випуск новин на моєму каналі. Не буду довго затягувати, і ми одразу переходимо до новин. Snapdragon вісім Gen чотири може бути завершений до квітня цього року.
Чутки навколо наступного флагманського чипа від Qualcomm з'являються, і вони малюють картину досить потужного процесора. З'явилися чутки, що цей процесор перебуває у виробництві. За інформацією інсайдера, розробка Snapdragon вісім Gen чотири завершиться у квітні. Зразки будуть надіслані виробникам у червні, а масове виробництво почнеться у вересні. Цей процесор буде виготовлений на трьохнанометровому техпроцесі. Очікується, що частота ядер складе чотири або більше гігагерц, і, можливо, з'являться також розігнані моделі. Однак енергоспоживання на даному етапі залишається високим. Важливо відзначити, що обчислювальна продуктивність штучного інтелекту і цифрового сигнального процесора Snapdragon вісім Gen чотири буде майже вдвічі вищою, ніж у попередника. Графічний процесор Adreno вісімсот тридцять також обіцяє бути швидшим, ніж Apple ем два у три ді Mark Wildlife Extreme. Однак остаточне підтвердження прийде тільки після тестування в реальних умовах.
iPhone сімнадцять і iPhone сімнадцять Plus отримують дисплеї ста двадцяти герцами і Always On.
Наступного року компанія Apple планує кардинально змінити дисплеї в базових моделях iPhone. Згідно зі звітом, Apple хоче встановити в iPhone сімнадцять та iPhone сімнадцять Plus екрани від топових моделей. Тобто йдеться про ел ті пі о о лед панелі з технологією ProMotion. Гаджети підтримуватимуть адаптивну частоту оновлення картинки від одного до ста двадцяти герц. Крім цього, новинки отримують технологію Always On. Постачальником екранів має виступати китайська компанія бі о і. Вона вже відправила зразки панелей Apple для тестування. До речі, Apple спочатку хотіли встановити такі дисплеї в iPhone шістнадцять і iPhone шістнадцять плюс. Але через те, що екрани бі о і не відповідали стандартам Apple, компанія вирішила відкласти цю ідею на рік.
Проєкт Apple Car закривається.
десять років Apple працювала над проєктом Apple Car.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять? Да! Да. Да! Ой, не чує баба. Десять!
десять років Apple працювала над проєктом Apple Car, а тепер він офіційно скасовується. Ще недавно Apple планувала перенести реліз автомобіля на дві тисячі двадцять восьмий рік, але в кінцевому підсумку було ухвалено рішення закрити проєкт. Над проєктом працювали дві тисячі співробітників, тому у зв'язку з закриттям частина співробітників буде переведена до підрозділу штучного інтелекту, і деяка частина буде переведена до інших підрозділів компанії. Решту найімовірніше звільнять. Сама компанія відмовилася коментувати цю ситуацію.
iPhone шістнадцять Pro може отримати трикутну камеру.
У процесі розробки нового продукту компанія Apple та інші виробники розглядають різні варіанти дизайну. З чуток iPhone шістнадцять Pro і Pro Max зараз переживають саме такий експериментальний період.
До того ж, серед прототипів є досить незвичайне оформлення камер. Раніше в соціальних мережах був опублікований рендер iPhone шістнадцять Pro з камерою у вигляді спінера. А тепер відомий інсайдер, посилаючись на власні джерела, повідомляє, що смартфон може отримати трикутну камеру. Він показав своє бачення такого дизайну і порівняв його з електробритвою. За його словами, таке оформлення дає можливість розміщувати більше датчиків і сенсори більшого розміру. У всякому разі, поки що це всього лише чутки і припущення, до яких не варто ставитися серйозно. Вихід лінійки iPhone шістнадцять очікується восени, тому поки що зарано говорити про будь-яку достовірну інформацію.
Серія Google Pixel вісім названа найкращим смартфоном дві тисячі двадцять третього року.
На виставці M W C відбулася церемонія нагород Global Mobile Awards. Захід охоплює низку нагород для мобільної індустрії, як от найкращий прорив у сфері мобільних технологій, найкраща інфраструктура мобільної мережі та інші. У категорії пристрій одна з найбільш значущих нагород присуджена найкращому смартфону. Старший віце-президент Google з пристроїв і сервісів Рік Остерлох оголосив хороші новини в Twitter, супроводивши їх фотографією команди Pixel вісім, що позує з трофеєм. Google Pixel вісім взяв головну нагороду і був названий найкращим смартфоном дві тисячі двадцять третього року на M W C. Серед кандидатів були iPhone п'ятнадцять Pro, OnePlus Open, Samsung Galaxy S двадцять три і Samsung Galaxy Flip п'ять, а також Google Pixel вісім. Це перший раз, коли Google завоював цей титул. Серія Pixel вісім також досягла нового рекорду, відправивши десять мільйонів пристроїв у дві тисячі двадцять третьому році.
Інсайдер показав, який вигляд матиме складений смартфон Google Pixel Fold два.
Інсайдер OnLeaks спільно з порталом SmartPrix опублікував якісні рендери складеного смартфона Google Pixel Fold два. Як я вже і казав в минулому випуску новин, Pixel Fold два отримає корпус із прямими кутами. Головною зміною пристрою буде модуль камери. На ньому розмістять три сенсори та лед спалах. Також Pixel Fold два матиме два фронтальних датчики. Один із них встановлять під екраном. Крім цього, діагоналі дисплеїв у новинці стануть більше, на відміну від попередника. Всі відомі характеристики перед вашими очима. Смартфон найімовірніше покажуть разом із флагманами Pixel дев'ять восени.
OnePlus дванадцять R Genshin Impact Edition дебютував на глобальному ринку.
Компанія OnePlus показала на глобальному ринку новий ігровий смартфон для фанатів Genshin Impact. Йдеться про OnePlus дванадцять R Genshin Impact Edition. Дизайн новинки натхнений персонажем Keqing. Смартфон отримав колір Electric Violet, а також скляний корпус зі спеціальним покриттям і різними візерунками. Новинка також отримала попередньо встановлену тему в стилі гри, різні налаштування ігрового процесу, а також подарункову упаковку з розширеним комплектом. Наприклад, до нього входить фіолетовий зарядний пристрій потужністю сто ват, фіолетовий ю ес бі кабель із кутовим штекером, фіолетовий світлодіодний ліхтар, а також захисний чохол із зображенням Keqing. Що стосується характеристик новинки, то вони такі ж, як у звичайної моделі. Продажі смартфону стартують у США і Європі в другій половині березня. Новинка коштуватиме шістсот п'ятдесят доларів.
Компанія представила OnePlus Watch два.
Компанія OnePlus, як і обіцяла, показала на виставці M W C дві тисячі двадцять чотири новий розумний годинник OnePlus Watch два. Новинка отримала класичний зовнішній вигляд зі сталевим корпусом на сорок сім міліметрів.
І подвійну архітектуру. Годинник працює відразу на двох операційних системах Wear O S by Google і R T O S. За роботу першої відповідає процесор Snapdragon W п'ять, а за другу чип B E S двадцять сім нуль нуль. Якщо ж весь час використовувати Wear O S, то годинник зможе пропрацювати на одному заряді до ста годин. При активації R T O S час автономної роботи збільшиться до дванадцяти днів. Всі інші характеристики перед вашими очима. Продажі пристрою стартували четвертого березня.
Realme представить Narzo сімдесят Pro п'ять джі у березні.
Компанія Realme почала тизерити новий бюджетний смартфон лінійки Narzo. Мова йде про модель Narzo сімдесят Pro п'ять джі. Новинку мають представити вже у цьому місяці. Точну дату презентації виробник розкриє трохи пізніше. На жаль, докладної специфікації смартфона наразі немає. Лише відомо, що гаджет постачатиметься з основною камерою Sony ай ем ікс вісімсот дев'яносто, яка має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів і оптичну стабілізацію. До речі, зовні новинка нагадуватиме Realme дванадцять плюс п'ять джі. Можливо, це один і той самий смартфон, але для різних ринків.
Флагманські смартфони Samsung демонструють зростання продажів по всьому світу.
Згідно зі звітом, у січні дві тисячі двадцять четвертого року Samsung продала на один відсоток менше телефонів порівняно із січнем дві тисячі двадцять третього року і на одинадцять відсотків менше телефонів порівняно з груднем дві тисячі двадцять третього року. Однак це охоплює телефони по всьому ціновому діапазону. Насправді схоже, що Samsung продала менше бюджетних і середніх телефонів, але зуміла збільшити продажі флагманських телефонів по всьому світу. Загалом усі смартфони Galaxy високого класу схоже почуваються краще, попри загальне зниження продажів смартфонів Samsung у всьому світі. Флагманські смартфони набирають обертів, і цьогоріч вони можуть відновитися ще більше завдяки таким доповненням, як Galaxy ей ай.
Друга презентація Samsung Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять чотири відбудеться на початку липня.
В інтернеті вже з'явилася інформація, що Samsung планує провести другу презентацію Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять чотири у середині літа. Згідно з витоком, Samsung збирається провести анонс нових гаджетів на початку липня. Найімовірніше, презентація відбудеться десятого числа. На презентації варто чекати багато різних пристроїв компанії. Наприклад, корейський виробник покаже складені пристрої Galaxy Flip шість, Galaxy Fold шість і, можливо, Galaxy Fold шість Ultra. Крім цього, на заході анонсують розумну каблучку Galaxy Ring, навушники Galaxy Buds три і смарт-годинник Galaxy Watch сім.
Інсайдер показав, який вигляд матиме складений смартфон Samsung Galaxy Fold шість.
Інсайдер OnLeaks спільно з порталом SmartPix опублікував якісні рендери нового складеного смартфона Samsung Galaxy Fold шість. Новинка на зображення показана в кольорі Phantom Black. Смартфон отримає новий дизайн. Гаджет матиме корпус із прямими кутами в стилі Galaxy ес двадцять чотири Ultra. Всі відомі характеристики на ваших екранах. Гаджет оновлюватимуть протягом семи років. Презентація Galaxy Fold шість відбудеться в липні. Також стало відомо, що лінійка складених смартфонів поповниться ще однією моделлю, а саме Samsung Galaxy Fold шість Ultra. Новинки найімовірніше відрізнятимуться дисплеями, камерами, акумуляторами, а також наявністю стилусу в комплекті. Крім цього, пристрої також можуть отримати різний зовнішній вигляд.
Інсайдер опублікував якісні зображення Galaxy Flip шість.
Інсайдер OnLeaks продовжує розкривати зовнішній вигляд нових складених смартфонів Samsung.
До цього він опублікував зображення Galaxy Fold шість, а зараз також поділився рендером розкладачки Galaxy Flip шість. Згідно з витоком, новинка отримає оновлений дизайн. Корпус смартфона матиме прямі краї в стилі флагманської лінійки Galaxy ес двадцять чотири. Реліз Galaxy Flip шість відбудеться цього літа. Всі відомі характеристики гаджету перед вашими очима.
Xiaomi розповіла, коли і які гаджети компанії отримують HyperOS на глобальному ринку.
Компанія Xiaomi під час презентації двадцять п'ятого лютого розкрила графік оновлень пристроїв до HyperOS на глобальному ринку. Оновлення почнуть поширювати на пристрої в першій половині цього року. Список пристроїв, які повинні оновитися, перед вашими очима.
Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і не забуваємо, що в країні ще йде війна, тож продовжуємо донатити на Збройні Сили України. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, слава зе ес у і слава Україні!